Аліна після закінчення Криворізького педагогічного вже давно відпрацювала обов'язкові три роки у школі. Каже про те, що працює педагогом, не шкодує. Пригадує, як випускницею була заохочена підтримкою держави. Розмірковує, для нинішніх випускників така допомога ще більш значуща.
Як будь-які студенти на той момент і люди, які починають працювати, це, звичайно, певний гарний одяг, да, який відповідає все-таки вчителю, певні якісь ситуації, які потрібні для роботи і для життя. Насправді отримати її не важко. Достатньо у своєму закладі, в якому ви починаєте працювати, отримати, заключити договор на три роки, ну і підписати його відповідно у директора, що він має інформацію, що ви отримуєте цю допомогу.
У відділі працевлаштування студентства кажуть, таку допомогу молодий педагог може одержати лише один раз.
Надається випускникам закладів вищої освіти денної форми навчання, які навчались за державним замовленням і здобули освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр або магістр, уклали договір на строк не менше ніж як три роки на педагогічних посадах в закладах загальної середньої або професійної, професійно-технічної освіти.
На сьогодні до відділу працевлаштування вишу заяви на одержання такої допомоги подали одинадцять осіб. У пакеті документів копія трудової книжки, копія договору працівника у освітньому закладі. Заяви приймаються не пізніше десятого жовтня.
Вона надається в п'ятикратному розмірі прожитковому мінімуму для працездатних осіб, встановлених на перше січня поточного року. В минулому році це було одинадцять тисяч триста п'ятдесят, і з врахуванням податків це дев'ять тисяч сто тридцять п'ять гривень і сімдесят п'ять копійок. Вже в листопаді вони отримують ці кошти.
Кількість одержувачів одноразової допомоги – показник престижності вишу. ка де пе у очолює топ вишів, випускники яких поповнили вітчизняні педколективи.
Наш університет у дві тисячі двадцять другому році посів перше місце по кількості одержувачів цієї допомоги, це сорок чотири особи. У дві тисячі двадцять першому році ми посіли друге місце, це п'ятдесят осіб. Ми поступилися місцем Тернопільському педагогічному університету лише в, в, одного, в різниці в одного випускника. Це говорить про те, що наші випускники, вони вмотивовані працювати за фахом.
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.